Укргідрометцентр оприлюднив прогноз на жовтень. Що буде з погодою? Цього року жовтень в Україні буде теплішим за норму. Цього року жовтень в Україні буде теплішим, ніж зазвичай, а кількість опадів очікується у межах кліматичної норми. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. Зокрема, за даними синоптиків, місячна кількість опадів очікується на рівні 31-67 мм, а в Карпатах місцями 77-101 мм, що в межах норми. Середня місячна температура передбачається 7-13 градусів тепла, що на 1-1,5 градуси вище за норму, спрогнозували в Укргідрометцентрі.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!